Ясненько. Ну, таке <clears throat> не дуже. Розмір не мій купальника, труси мій, але боюся, це прям дуже матенький розмір. Аж за душу. Те, що розширити, це ситуацію не врятує. Взагалі. Да. Ну, що маємо, то маємо. Це була ризикована ідея. 500 гривень тоді це коштувало, мені попалося. Ну, що маємо, то маємо. Це якраз запасний стилус я купила. Для тих, хто <clears throat> буде добиватися стилус, приносити на урок. Я купила запасний план. Здається, не так. Треба витягувати. І оце імітація пальчика. І, звичайно, стилус, який хоча запихається теж так собі маємо. Це у нас до купальника, це для розчистки. Має бути щось прикольне.
Ну, не помішає для розчіски, вичісувати рештки волосся, і принаймні хоча б щось врятує. Полегшить мені процес розчісування. Це рукавички я купила для діток. Одна рукавичка, друга рукавичка і той стилус. Так, третє, що у нас є, це чесно, не ага, пригадала. Це в нас така колона. Жалко, що така матянька, прям дуже половина моєї долоньки. Що тут пише? Просто така колоночка. Не скажу, що ідеально, бачу, вже тріщина є на деяких колонах. Отут така тріщина, і це я просто витягнула. Ну, що маємо, то маємо. Певне, краще назад на місце поставлю, щоб знову не тріснуло. Це у нас для шиї. Я купила такий так званий аксесуар. Бантик має йти на передній план. Сюди ось так гарно. Попробую, напевно, все ж таки його зразу взяти. Це буде трошки важкувато. Вже заплуталась. Де це є? Подивіться, є зеркало. Попробую його зав'язати. Бантик. Ну, в принципі, непогано ніби виглядає. Естетичненько, навіть до тієї кофточки буде гарно. Ну, непоганенько. Розщипаю. Я так розумію, що воно може трошки кольор. Ну, прикольно. Оце мені сподобалось. Зараз вікно докрию. Ситуацію це не врятувало. Надіюся, це вже останнє. Швиденько це все зробити.
Тут теж якась скульптура, якщо не помиляюся. До речі, вже краще запакована, окремо навіть. Вай-вай-вай, по формі навіть. Це в мене буде Венера. У мене є портрет Венери, і це буде ще є повністю весь ракурс. Ось так. Венера. Тут трошки неакуратно. Неакуратне волосся, є сплющена, взагалі неакуратна робота. Саме головне, тканина теж не ідеальна. Я бачила оригінальний, принаймні копію скульптури, як це все має виглядати. Я бачила оригінальні фото скульптури. Ну, це, напевно, пародія. По гладкості ніби приємно на дотик. Гіпс більше шероховатіший, та трошки м'якше гіпсу, шовковистіше на дотик. На далекий план, якщо поставити, то ок, але навіть обличчя в неї дуже сильно приплюснуте, на жаль. Чим я задоволена, це коралами, цими детальками, стилусом. Буду випробовувати цю розчіску. Це чи скульптури варто брати, я би не рекомендувала, але, наприклад, щось такого плану, як аксесуари до техніки, я би рекомендувала. Тут воно більше якісне, більше продуманіше. І в нас такого точно не знайти. А якщо такі скульптури замовляти, то замовляти саме, власне, у скульпторів, які реально це від нуля ліплять, чи мають, як то скажемо, лице, коли виліплюють і продають на продаж. Ну, а Венера мене трохи розчарувала, якщо чесно. І купальник. Купальники, так хотіла цього купальника, він розчарував. Напевно, передарую.